Гриби – це особливі та чудові створіння природи. Настільки, що біологи виділили їх в окреме царство – царство грибів. Воно різноманітне, загадкове і досі сповнене таємниць. На даний момент вченим відомо близько ста тисяч видів грибів. Але це лише частина їхнього величезного світу. Постійне вивчення неосяжних просторів царства грибів вченими-мікологами триває й досі і принесе ще чимало відкриттів. Гриби – це спорова рослина, яка годується органічними залишками мертвих рослин або за рахунок живих рослин. Залежно від способів харчування вони поділяються на сапрофіти, це ті, що харчуються залишками мертвих рослин, гній, перегній. До таких відносяться сморчки, строчки, шампіньйони, дощовик та інші. Симбіоти існують за рахунок живих рослин, обмінюючись з ними органічними та іншими речовинами. Це білий гриб, підберезовик, підосичник, моховик, рижик та інші. Паразити харчуються речовинами живих рослин. До них відносяться опеньки, вешенки. За харчовою цінністю їстівні гриби поділяються на чотири категорії. Перша категорія – це найбільш цінні гриби. Білі, рижики, грузді справжні. Друга – маслюки, опеньки, грузді, підосичники, шампіньйони, вовнянки, дубовики, трюфеля. Третя – моховики, сироїжки, зморшки, грузді чорні, лисички. І четверта – сироїжки чорна і рожева, свинушки, їжовики, гливочки, зеленушки, вешенки та інші. Зберігають свіжі гриби при температурі від нуля до двох градусів Цельсію і відносній вологості повітря дев'яносто — дев'яносто п'ять відсотків. Їстівні гриби бувають дикорослі і культивовані. Це шампіньйони, гливочки або вешенка. Є додатковим джерелом харчового білка. Хімічний склад їстівних грибів коливається і залежить від виду, віку, умов вирощування, ґрунтів тощо. На відміну від плодів і овочів, гриби не містять хлорофілу і клітковини.
Замість клітковини вони мають азотисту речовину – фунгін, який входить до складу оболонок клітини. Замість звичайного крохмалю гриби містять тваринний – глікоген, а також трегалозу і маніт. В їстівних грибах містяться азотисті речовини, з яких на білки припадає вісімдесят відсотків, жири, вуглеводи, мінеральні речовини, а також вітаміни А, Б два, С, П П, Д. Складаються гриби з кореня, ніжки і шапки. Залежно від будови нижньої частини шапки, гриби поділяють на губчасті, трубчасті, пластинчасті, сумчасті. Губчасті гриби. Нижня частина шапки цих грибів має тоненькі трубочки, складені у губчасту тканину. До цієї групи відносять гриби білий, боровик, піддубок, решетняк, війт. Боровик жовтий, королівський, жовто-коричневий, синючий, дубовик або синяк, маслюк звичайний і е, модриновий, підберезовик, бабка темна, козар, березовик, підосичник, е, осиновик, червоноголовець, бабка червона, чорниш, польський гриб або пісочник, моховик зелений, жовто-бурий, різнокольоровий і козляк. Пластинчасті гриби мають нижню частинку шапки у вигляді пластинок, що радіально розходяться від ніжки. До цієї групи грибів відносять сироїжки, біла, золотиста, буріюча, гарна, болотна, коричнева, червоно-жовта, зелена велика, синьо-зелена, луската, червоно-пурпурова, рожева, чорна. Грузді – справжній, червоно-коричневий, дубовий, ароматний, перцевий, сірий, сизий, осиновий, оливо-чорний, золотисто-жовтий, волосистий, вовнянку рожеву і білу, хрящ молочник, червоно-коричневий, перцевий, оливково-чорний і повстяний, трихолома, опеньок справжній і літній, шампіньйони, рижик, валуй, лисичку, свинушку тонку, дощовик шипчастий і грушовидний, порхавку гігантську, павутинник, гливочку звичайну. Називають також дуплянкою, плеврот черепичастий.
гнойовик білий, йожовик шипуватий і жовтуватий. Останній замість пластинок має шипики. Цей грибочок ви можете побачити на малюночку в нижньому краєчку. Сумчасті гриби. Вони не мають вираженої шапки. Виглядають як сумка. До цієї групи відносять гриби зморшок справжній і зморшок конічний, строчок, труфіль чорний, літній. Серед грибів зустрічаються дуже схожі на їстівні отруйні гриби, використання яких приводить до тяжких травлень зі смертельним виходом. Отруєння навіть дуже важке можуть викликати і самі цінні їстівні гриби. Якщо використовуються перезрілі, несвіжі, з підвищеним вміщенням отруйних речовин, тобто це солі важких металів. До отруйних грибів відносяться бліда поганка, несправжній опеньок, сатанинський гриб, жовчний гриб, перечний гриб. Білі гриби, підосичники, підберезники, лисички і сироїжки обробляють так. Обчищають від листочків, хвої і травинок, відрізують нижню частину ніжки на відстані півтора-два сантиметри від шапочки і пошкоджені місця. Зіскрібають забруднення, сортують і ретельно промивають три-чотири рази. Сироїжки обшпарюють і знімають шкірочку. У маслюків зачищають ніжки, відрізують шапочки, вирізують зіпсовані і червиві місця. З шапочок знімають слизьку шкірочку, сортують і промивають. Гриби сортують на великі, середні та дрібні. Великі гриби нарізують або січуть. Дрібні і шапочки середніх використовують цілими. Щоб гриби при нарізуванні не розкришувалися, їх відварюють до розм'якшення чотири-п'ять хвилин. Під час обробки печериць видаляють плівку, яка закриває пластинки. Зачищають ніжку, знімають шкірочку з шапочки і промивають у підкисленій воді, щоб запобігти потемнінню.
Зморшки і сморжі перебирають, відрізують корінець, замочують у холодній воді на тридцять-сорок хвилин. Промивають кілька разів, потім варять десять-п'ятнадцять хвилин у великій кількості води, щоб видалити отруйну речовину – гельвекелову кислоту, яка під час варіння переходить у відвар. Відварені гриби промивають гарячою водою, а відвар виливають. Під час обробки свіжих грибів необхідно уважно їх відібрати, щоб не потраплялись неїстівні і отруйні, які подібні до них. Отруєння можуть спричинити також загнилі і перестиглі їстівні гриби. Для зберігання харчових властивостей та продовження терміну зберігання свіжі гриби підлягають різним видам переробки, таким як сушіння, соління, маринування, заморожування та консервування. Сушать в основному губчасті гриби, такі як білі, підберезники, підосичники, маслюки, маховики, а також лисички, опеньки, сморчки, строчки. Перед висушуванням гриби не миють, сортують за розміром, звільняють від прилиплого листя та землі. Сушіння грибів відбувається в сушарках різних типів, на повітрі та у печах. Гриби в сушарках спочатку висушують при температурі сорок-п'ятдесят градусів Цельсію дві-три години і досушують при температурі шістдесят-сімдесят градусів Цельсію до вмісту вологи дванадцять-чотирнадцять відсотків. Сушать білі гриби, підберезники, підосичники, маслюки. Всі гриби, крім білих, під час сушіння чорніють, їх називають чорними. Сушені гриби повинні бути сухими, чистими, цілими, різної форми. Сушені гриби перебирають, промивають кілька разів, замочують у холодній воді на три-чотири години. Потім воду зливають, проціджують і використовують для варіння грибів. Гриби після замочування промивають. Світлі, смачні і ароматні бульйони виходять при варінні білих сушених грибів. Інші гриби використовують в основному для начинок.
Заморожують усі види грибів. Кращу продукцію отримують з міцних білих грибів, підосичників, підберезників, опеньок, лисичок, шампіньйонів. Заморожують гриби при температурі мінус вісімнадцять градусів Цельсію. Строк зберігання заморожених грибів при температурі мінус вісімнадцять Цельсіїв до дванадцяти місяців. Крім свіжих грибів, заморожують також гриби смажені і тушковані. Ці продукти зберігаються чотири місяці. Заморожування – це один із найзручніших способів тривалого зберігання грибів. Продукт при цьому втрачає мінімум користі і не набуває сторонніх присмаків і запахів. Звичайно, якщо зберігання проходить правильно. Для заморозки теж є кілька правил. Вибираються наймолодші гриби, свіжі і цілі. З моменту збору до заморозки має пройти мінімум часу. Гриби промивають і просушують паперовою серветкою. Можна заморозити гриби розсипом на деку, після чого розкласти порційно по пакетах або контейнерах для зберігання в морозильці. Перед заморожуванням можна також гриби відварити протягом п'яти хвилин. Великі екземпляри ріжуть на зручні шматки. Варені гриби остуджують і сушать, виклавши на рушник. Для розморожування треба покласти гриби на кілька годин в холодильник. Не можна повторно заморожувати розморожені гриби. Гриби зберігаються в замороженому вигляді до року. Для соління використовують в основному пластинчаті гриби – рижики, грузді, сироїжки, біляки і чорнушки. Перед засолюванням усі гриби, крім рижиків і сироїжок, вимочують у воді для видалення гіркоти. Солять гриби холодним і гарячим способами. При холодному способі гриби укладають у бочку, пересипають сіллю у кількості чотири цілих шість десятих або до п'яти цілих двох десятих відсотка маси грибів. Перекладають лавровим листом, кропом, перцем та іншими прянощами. При гарячому способі гриби відварюють у підсоленій воді, охолоджують і солять так само, як і при холодному.
Залежно від якості солоні грузді і рижики поділяють на перший і другий сорти. Інші види солоних грибів на сорти не поділяють. Шапочки солоних грибів повинні бути цілими, чистими, діаметром у рижиків і груздів від чотирьох до дев'яти сантиметрів, у решти від п'яти до шести сантиметрів, однорідного забарвлення, яке близьке до натурального кольору гриба. М'якоть щільна, пружна, розсіл мутнуватий, злегка тягучий. Смак і запах кислувато-солодкий, з ароматом прянощів. Для холодного способу гриби очищають, замочують у холодній воді для видалення гіркоти, укладають в бочки, пересипають сіллю і спеціями, такими як лавровий лист, перець духмяний. Дозволяється додавати листя чорної смородини, кріп та часник. Для гарячого способу гриби після очищення і миття бланшують у воді звичайній або підсоленій. Відкидають, обдають холодною водою для надання їм пружності. Далі гриби укладають і солять як холодним способом. Солоні гриби, крім груздів і рижиків, на товарні гатунки не поділяють. Солоні гриби у бочках зберігають при температурі від нуля до двох градусів Цельсію до восьми місяців. Маринують переважно гриби білі, підосичники, підберезники, маслюки, лисички, моховики. Гриби сортують за розмірами, миють, відмочують в холодній воді, відварюють, відкидають, охолоджують холодною водою, закидають у котли, заливають розчином солі і варять. В кінці варіння додають спеції і оцтову кислоту. Маринування грибів полягає у варінні їх у розчині оцтової кислоти з додаванням солі і прянощів. Перед використанням солоні і мариновані гриби відокремлюють від розсолу, сортують за розміром і якістю, видаляють спеції, великі екземпляри нарізують. Дуже солоні або гострі гриби промивають перевареною холодною водою, іноді вимочують. Використовують для приготування соусів, холодних страв і закусок.
Консервовані гриби. Для їх приготування використовують бочкові, мариновані, солоні або відварні гриби, які фасують у скляні і металеві лаковані банки з додаванням прянощів і оцтової кислоти. Герметично закупорюють і стерилізують. Використовують для закусок, перших і других страв та соусів. Основні правила зберігання свіжих грибів. Не зберігайте довго свіжі гриби, вони швидко псуються. Сушені гриби потрібно замочити на дві-три години у ледь підсоленому молоці, тоді їх смак буде такий, як і свіжих. Зберігання свіжих грибів вимагає дотримання певних рекомендацій, щоб зберегти їхню якість та смакові властивості. Перш за все, важливо правильно упакувати гриби. Найкраще використовувати паперові або тканинні мішечки, які дозволять грибам дихати і запобігатимуть накопиченню вологи. Пластикові контейнери не рекомендуються, оскільки вони можуть створити парниковий ефект, що призведе до швидкого псування. Температура зберігання також має велике значення. Свіжі гриби слід зберігати в холодильнику при температурі від одного до чотирьох градусів Цельсія. Це допоможе уповільнити процеси розпаду та зберегти їхню свіжість на тривалий час. Якщо ви плануєте зберігати гриби довше, розгляньте варіант консервації або заморожування, які дозволять зберігати їхні корисні властивості. Не менш важливо звертати увагу на стан грибів перед зберіганням. Обирайте лише свіжі, непошкоджені екземпляри, без ознак гниття. Якщо ви знайшли гриби з ушкодженнями, їх краще вжити в їжу якомога швидше. Дотримуючись цих простих порад, ви зможете насолоджуватися смачними грибними стравами протягом тривалого часу. Свіжі гриби повинні бути чистими, непом'ятими, без червів, без землі і піску. Свіжі гриби не рекомендується зберігати, оскільки вони швидко псуються. Гриби сортують за розміром на великі, середні і дрібні. Великі гриби нарізують або січуть, дрібні і шапочки серед е, середніх використовують цілими.
Щоб гриби при нарізуванні не розкришувалися, їх відварюють до розм'якшення чотири-п'ять хвилин. Граничний термін зберігання свіжих грибів шість-вісім годин. Як же правильно зберігати гриби у холодильнику? По-перше, потрібно промити гриби, після чого дати їм від шести до двадцяти чотирьох годин полежати в солоній воді, щоб зсередини виповзли комахи і черв'яки. Далі потрібно вийняти гриби з води, розкласти на столі і уважно оглянути. Якщо на грибах є пошкодження або ділянки, де колір гриба відрізняється від основної його, від основного його забарвлення, їх необхідно зрізати ножем. Після того, як гриби висохнуть, потрібно покласти їх у глибоку тарілку або іншу ємність, зверху гарненько е, прикрити серветкою. Поставити в холодильник. Пам'ятайте, що таким чином гриби рекомендується зберігати не більше трьох діб. Не більше семи днів зберігаються гриби на нижній полці холодильника. При перевищенні цього терміну в них починають утворюватись шкідливі речовини. Печериці покриваються плямами темного кольору і починають сохнути. У маринованих грибів колір повинен бути однорідний, властивий даному виду грибів. М'якоть пружна, у пластинчатих крихка. Розсіл непрозорий, злегка тягучий. Можуть бути грибні нитки. Білі мариновані гриби ділять на перший і другий сорти. Зберігають при відносній вологості повітря сімдесят п'ять відсотків і температурі від нуля до п'ятнадцяти градусів Цельсію. Термін зберігання від восьми до дванадцяти місяців. Сушені гриби сортують за якістю. Білі на перший, другий, третій гатунки. Білі різані і чорні гриби на товарні гатунки не поділяють. Упаковують гриби у ящики, коробки, мішки масою двадцять п'ять кілограмів. Фасують в пакети, мішки масою від ста грам до одного кілограма, а також нанизують на шпагат масою до п'ятисот грам, з яких складають в'язанки по два-чотири кілограми.
Зберігають сушені гриби у чистих сухих приміщеннях при температурі не вище п'ятнадцяти градусів Цельсію та відносній вологості повітря не більш сімдесят п'ять відсотків впродовж одного року.